А ще цей раб Божий танцював без одіяння искусительно.
Брехня це все!
Брехня! Вони нарочито ділають нам шкандаль. Брехухи.
Слухай, ти дурна, ти навіжена. Ти що, тютю взагалі? Ти що, не розумієш, що він не любить тебе? Він за грошики тебе бере. За грошики. А якби ти, придуркувата, чула вчора, що він про тебе говорив?
Що?
Як він тебе нівечив, гидив, лаяв, тьфу на тебе.
Брехня!
Кумці! Дубль два!
Галаяв, господи, як! І в батька, і в матір, і в...
Так, і в третю.
Величав солою, чаплею.
Жабою кислоокою, жабою!
А проклинав як?
Ну,
щоб чума, щоб халера, та щоб повиздихали цілим кодлом.
Прорицав анахтема і дунув, і плюнув, як на сатану.
Брехня!
Брехня!
Брехня! Брехня це все!